Спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги. Шановні, нагадую, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, ставте лайки, бо що більше вподобайок, то більше людей отримає важливу інформацію. Так працюють алгоритми Ютуба. Ну і зараз з нами на зв'язку блогер Роман Цимбалюк. Романе, радий бачити, чути. Вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, привіт, Павло, привіт всім.
Отже, я пропоную зайнятися такою маловдячною справою, як проаналізувати, а що наговорив у військовій формі КГБшник Путін, коли відвідував, значить, підводний крейсер, як вони його називають, Архангельськ. Він наговорив про те, що в Україні нема з ким підписувати ніяких договорів, тому що там зміниться влада і прийдуть нові люди, а значить, він настільки ненавидить взагалі демократію і те, що влада переобирається, це, це він так про себе розказує, коли розказує про Україну.
Ну, Павло, по-перше, Довбограй, тобто президент фашистської Росії, на підводному човні був в своєму костюмі, не в військовій формі. Це дуже важливий аспект. Значить, що він там наговорив? Він каже, що в Україні нема легітимного президента. Вочевидь, він думає, що він живе в Сочі і думає про Януковича. І тому пропонує запропонувати міжнародне управління в Україні, бо у нас тут нелегітимна влада, бла-бла-бла. І взагалі у нас тут націоналісти, які, увага, Азов, от вони тут скрізь, якби. І тому вони дуже сильно змушують Україну якось діяти в рамках, мабуть, своїх інтересах. Але ми зі свого боку задаємо президенту фашистської Росії одне питання. Чим же ти, потвора, займаєшся останніх три з хвостиком роки? Ти ж займаєшся денацифікацією, а зараз ти кажеш, що нічого не змінилось. Тоді, ну, мовляв, що в двадцять другому році у нас тут дуже було багато націоналістів, хоча, з іншого боку, якого дідька Рейх російський, в принципі, визначає і має право, як вони думають, на думку в, та, в тому плані, яких позицій дотримуватися громадянам України в Україні. Тим більше він це говорить в, в умовах, коли, да, він, звісно, не нацик, він просто нацист і фашист. За ці три роки було знищено, ну, просто, ну, російськомовне населення в першу чергу постраждало від повномасштабного російського вторгнення і кількість знищених міст, ну, ми всі, всі про це чудово знаємо. Тому сам факт, те, що він зараз про це говорить, це по великому рахунку чергове проявлення слабкості і неможливості досягнути своєї мети військовим шляхом. Бо вони ж до нас якраз йшли для того, щоб встановити свою російську владу в Україні. А зараз давайте, каже, зробимо, як це колись робилось в Югославії. Ну, паралелі вони просто недоречні, Тут, якщо вже так говорити, то давайте вже про саму Росію подумаємо. Факт залишається фактом, що військовим шляхом вони своєї мети не досягли і не досягнуть. Ну, мабуть, ще Володимир Путін дуже жаліє, що він цю свою чудову ідею не передав спецпредставнику Трампа Стіву Віткофу, бо той дуже непогано транслює англійською мовою російську маячню. Але ж, ну, от бачите, мабуть, це недопрацювання.
Говорили кілька тижнів про можливе якесь перемир'я, про часткове чи не часткове припинення вогню. Ну і от на це в реальності геть нічого не схоже, ніякого припинення вогню не спостерігається. Навіть там зведення Генерального штабу за вчорашній день, ну, показує, наскільки великі втрати у росіян, а значить, відповідно, наскільки активно ідуть бойові дії. Щоночі прилітає по черговому українському місту або українських містах. І от є фраза президента України Володимира Зеленського, що Путін насправді не може зупинити цю війну, тому що якщо він спробує її зупинити, то своє місцеве населення і своє місцеве його оточення його ж і просто зжере. Президент Зеленський що сказав? Путін боїться дестабілізації російського суспільства, на яке впливають санкції Заходу та нездатність захистити власні території. Якщо зараз умовний оцей мільйон російських вояків при якомусь, ну, навіть натяку на зупинення бойових дій, да, якщо їх кудись спробувати розпустити, ну, то в самій Росії почнеться. І саме тому Путін, ну, не здатний зупинитися уже. Чи, чи поділяєш ти таку оцінку, власне, того, що у Путіна може бути в голові?
Ну, президент України ще говорить, якщо Путін здохне, то все дуже швидко зупиниться. І мені ця ідея подобається. Я взагалі вважаю, що треба попробувати перелаштувати Росію без російського маньяка. Те, що е, у нас розмови про припинення вогню ведуться, і тут що у нас, здається, з вісімнадцятого березня у нас перерва, ceasefire в частині енергооб'єктів, я тільки не можу зрозуміти, якщо сьогодні по газовій інфраструктурі на Полтавщині прилетіло, то це про що говорить? Це говорить про те, що Володимир Путін просто плює на Дональда Трампа і на його шмату у Віткофа. Вибачте за таке формулювання, бо з пісні слов не викинеш. Американцям ця це, це таке ставлення з боку Кремля, ну, якийсь час ще буде подобатися, бо, відповідно, можна буде говорити, що я дуже добре ладжу з Путіним. Ну, а коли з Трампа почнуть сміятися в першу чергу після цих слів американці, то, зрозуміло, вони змушуть діяти. Тепер в частині того, що там буде в Російській Федерації. Ну, по-перше, це не наша проблема, це проблема Російської Федерації. Є думка, що якщо от зараз вони там, умовно кажучи, зупиняються, то всі там видихають. Ви думаєте, що там росіяни, вони такі там мілітаристи? Та вони сидять під плінтусами і не м'яукають, і думають, аби все зупинилось. Ви знаєте, чому був такий сплеск підписання контрактів після того, як Трампа обрали президентом? І оцей був люфт до двадцятого січня. Бо дебільні російські громадяни вважали, що Трамп зупинить війну, а вони за цей час зможуть отримати оцю колосальну виплату по російським міркам, там хуліард рублів, для того, щоб ну, після підписання контракту, а на війну вони, мовляв, не встигнуть піти. Ну, тут сталося щось трошечки, трошечки інше. Тому те, що будуть, ну, умовні гіркінці і інші російські нацисти, які будуть і далі говорити, що нам треба йти до Лісабона, ну так питання в тому, що вони, ну, декого вже посадили, декого вбили. Вони ж не, не випадково підрозділи Еф Ес Бе і по боротьбі з екстремізмом, вони ж в війні участі не беруть. Їх задача потім не відстрілювати самих таких борзих російських оцих товаришів. Тому, якщо війна такої інтенсивності продовжиться, тут хто знає, наскільки керованою стане ця невелика довга держава. А наразі, ну, якщо він зупиниться і скаже, що ми переможе, перемогли, всі видихнуть. Але ж, бачите, всі ж при цьому зрозуміють, що мета не досягнута. І, власне, заяви Путіна на підводному човні, про що там, він там про Азов розповідав. Азов з сімнадцятого року, з дві тисячі сімнадцятого року, і Путін каже, що в, внесений в перелік терористичних організацій Сполученими Штатами. Потім вони там передумали, там була якась дивна історія. Нас це не колишить, тому що ми поважаємо всіх українських солдат, які захищають нашу батьківщину. Я просто нагадаю, довбограю, так мені здається, можна називати впевнено російського президента, що знову ж таки зміни української свідомості і поглядів на Росію сталися після окупації Криму і початку війни на Донбасі. Власне, це все Тобто руйнування цього дивного міфу про братерство, триста п'ятдесят років братства, здається, так у нас воно, мене, мене в школі вчили. Це все зробив Володимир Путін. Тому, коли він пропонує такі речі, він, як на мене, демонструє слабкість. І, можливо, наш президент правий, що Путін не може зупинитися. Ну, тоді треба зупинити Путіна. А, і це задача для всіх, бо вбити Путіна все ж таки дешевше, ніж, а, ніж вести війну ще багато-багато років.
А, ще одна історія. От зараз у самих Сполучених Штатах регулярно якась така турбулентна ситуація, особливо після отого самого Сігнал-гейта. Чи, чи вважаєш ти, що може так статися, що українська тема на фоні того, що відбувається в Штатах самих, буде так трошки відсунута на другий план, і, можливо, нам від цього навіть трошки спокійніше стане?
Павло, прямо зняли з язика. Я таки хотів сказати, що, по-перше, одна з головних проблем наших на американському треку, що ми стали фактором внутрішньої американської політики. Ми, здається, всіляко під, підкреслюємо, що нам по великому рахунку, ну, мені так особисто все одно, який у них там президент, від демократів, від республіканців, навіть якщо він буде від масонів або від марсіанів, мене це теж влаштовує при умові, що цей президент просто виконує місію, як вони себе називають, шерифа світового. Якщо ви шериф, постачайте нам зброю, ракети «Атакамс» і е, займайтеся своїми американськими проблемами внутрішніми, ну і не забувайте про міжнародну, е, міжнародний порядок денний. Тому це, звісно, така історія кумедна, смішна, бо е, цей скандал, ну, як мінімум до виборів, мабуть, зараз вони його за, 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 закриють. А, але ж всі побачили, ну, як то кажуть, правила, як то кажуть, штабну культуру <laughs> американської адміністрації, як вони передають цілком таємну інформацію, як вони взагалі не ведуть війни, бо нанесення ударів ракетами – це ж і є війна. Це, це трошечки смішно. Але наразі я, чесно кажучи, думаю, в умовах, коли у них більшість в двох палатах, це повна влада в, в, в Штатах, і так буде найближчих два роки, вочевидь, якщо нічого не станеться. Тому на якісь, ну, я не очікую якихось там внутрі, внутрішніх американських процесів. Хоча збоку дивитися на американський турборежим досить весело. У нас так само було в дві тисячі дев'ятнадцятому році, але потім все все одно стало в цю в правильну колію, бо <laughs> інтереси держав їх ніхто не відміняв, не при одному, не при іншому президентові.
Воно так і буде працювати. Окей, тепер уже і ізраїльський фактор включився, тому що саме ізраїльська розвідка передала дані про е, оцих, е, про певні об'єкти, да, які цікавили американців. Ну і, власне, тепер уже є вірогідність, що буде розкрито саму агентуру ізраїльську чи ізраїльського агента. От по відношенню до Ізраїля така легковажність, що з цим вони будуть робити?
Всі зроблять висновки з цієї історії. Тут треба, Павло, нагадати, бо не всі знають історію, що тобто дії американських, американської влади підставила під загрозу життя і безпеку єврейських громадян, ізраїльських, я перепрошую, громадян. Ну, так от це можна писати. Висновок зроблять всі. Обмежать, відповідно, обмін чутливою інформацією. Всі розмови ведуться про, ну, і в Європейському Союзі, і в Канаді, і не тільки в Канаді. Тобто наразі, що ми маємо? Оцей от турборежим Дональда Трампа призвів до того, що вони начебто наблизили до себе Путіна, який, вибачте, б'є їм по лбу, я навіть не знаю чим, ну, палицею якоюсь на очах всього світу, а зі всіма своїми союзниками вони або посварилися, або сильно зіпсували стосунки. Тому я чекаю, коли ця проста історія, ну, повернеться до цього знаменника, про який ми вже сказали, до інтересів держав, але висновки роб-, робитимуть всі, зрозуміло, і ці висновки, вони однозначні. Якщо людина не вміє користуватися безпечною інформацією, то з цією людиною або групою людей, або державою просто цією інформацією ділитися не будуть. Я думаю, що вони когось запросять, можна з українського генштаба прочитати їм лекцію на тему, як правильно користуватися і передавати, і спілкуватися в режимі онлайн, відповідно, при обговоренні важливих військових рішень. Всі ці протоколи, між іншим, вони в американському уряді є. І це не сигнал, звісно, і не WhatsApp, і навіть не ВКонтакті.
Ну так, ще би, ще би в контакті вони е, спілкувалися. Просто тепер про ситуацію, власне, в самій фашистській Російській імперії. Там справді була, ну принаймні у деяких бізнесменів надія, що ось-ось якесь замирення станеться, але, е, значить, що в реальності? Як тільки стало зрозуміло, що Путін не збирається ні в які переговори, уже і індекси акцій покотилися навіть сьогодні зранку, і уже їхня економіка. Просто я за останні декілька днів бачив різні аналізи і прогнози, ну таких можна сказати в лапках, авторитетних, але все одно наближених до уряду або навіть урядових агенцій, що, ну, з економікою у них не, не так, щоби дуже шоколадно. Саме тому вони вимагали скасування певних санкцій, ще там в обмін на початок розмови про можливе замирення. От, власне, наскільки економічно ти бачиш, що, що ситуація в економіці може повпливати на кремлівську владу, що, ну, колись вони ж порахують, що їм, ну, не, не назавжди вистачить грошей на війну?
Я вважаю, що у них і, і, і зараз же з цим проблеми. По-перше, вони зменшили виплати при підписанні контрактів. Так, на секундочку. А про що це говорить? Про те, що бабла стає менше, ну і бажаючих менше. Те, що були очікування від, ну, припинення вогню і поновлення якоїсь економічної діяльності, це зрозуміло, і курс на, на це реагував, але ми бачимо, що фашистський лідер, він просто відмовився. Я говорю про Володимира Путіна. І, і це, <laughs> як на мене, очевидно. Зараз дуже смішно дивитися російські ефіри, бо вони, знаєте, як про що говорять? Ми чекаємо від американського уряду і американського президента, коли він відмінить частину санкцій, от те, що вони висунули за, за мир в Чорному морі. Це Россільхозбанк, повернення цих кореспондентських рахунків, ну, для експорту агропродукції, відповідно, добрив. Але ж вони це висунули. Увага! Трамп як на це відреагував? Ніяк. Він, ні, він сказав, що там нам декілька умов росіяни запропонували, ми будемо кожну розглядати. Но рішення ж вони не ухвалили. Чому? Тому що європейці сказали ні. Ну, я так думаю, що і в оточенні Дональда Трампа є люди, я так сподіваюся, які кажуть, ну, ти, ми розуміємо, що, можливо, тобі Зеленський не дуже подобається. І навіть пояс Усіка ситуацію не виправив, але ж ти принижуєш нас всіх і себе в тому числі. Бог з нею, з Америкою. Ти себе принижуєш, якщо ти зараз в односторонньому, односторонньому порядку знімеш з росіян санкції через, через цей банк. Бо це зразу нові гроші в Росію на, на війну і так далі, і так далі. Причому, що а, Путін тобі нічого за це е, зворотні не пропонує. Тобто ця історія, вона цікава, і давай, Павло, повернемося до цієї думки, що не знищити Володимира Путіна – це в першу чергу в інтересах безпосередньо Росії. Саме Росії, бо, ну так, через вторгнення всі ці складнощі економічні. Було купа у них бабла на яке можна було побудувати прямо у себе на території Донецька, Луганська, і що там, і Бахмут, і так далі. Ну, вони вирішили, що краще знищити наші міста, ніж побудувати свої. А бабло, воно, ну, <laughs> якщо його так тринькати, воно закінчується.
Ну так, бо воно не вічне. Слухай, ще одна історія, яку хотів обговорити. Ну, по-перше, смішно, що Адама Кадирова знову нагороджують якимись медальками. Цього разу медалькою Росгвардії його нагородили. Нагадаю, цей чувак ще неповнолітній. Але от Moscow Times пише, що Кадиров почав за спиною у Путіна обговорювати безпеку своїх активів і сім'ї з монархіями Близького Сходу. От, власне, зв'язка Кадирів Кадиров, Близький Схід і якісь там його спроможності, що ти за цим бачиш, і ну, обговорювати щось за спиною у Путіна, але так, щоб про це написали аж в медіа, ну, у мене питань більше, ніж відповідей.
Ну, по-перше, що кидається в очі, Рамзан Ахматович щось останнім часом не збирається на Київ. Взагалі його немає в публічному просторі, він не погрожує, ну, і навіть шайтани його десь не відпочивають. З приводу його сина Адама, я вважаю, що Кирило Буданов має публічно йому якусь, якийсь фантик або якийсь значок відзнаку прямо в Києві присудити і відправити по адресі поки що Росія, Чечня, Грозний Адаму Кадирову. Ну і зробити це публічно, тому що ну, хто його знає, з чим він там займається, може він і заслужив. Щодо виведення активів, ну зрозуміло, люди такого рівня, як Кадиров, а вони ж, вони ж не дурні. Він там погано російською мовою говорить, але точно не дурні. І зрозуміло, що у них є запасні не аеродром, а аеродроми в мусульманських державах Перської затоки. І Кадиров не випадково туди їздить, і його зустрічають там як на рівні керівника держави, а не російського регіону. Тому це все зрозуміло. Запасні аеродроми готові. Кадиров притаївся. Бачите, у них зараз від Чечні виступає тільки клоун Апті Алаудінов один з його підрозділом Ахмат, в якому, увага, чеченців немає. Там тільки на самі складні і небезпечні завдання вони відправляють тільки русських. І це теж такий цікавий маркер.
Рамзан Ахматович своїх людей береже, ну, а і його люди Путіну не належать, і це зрозуміло.
Ну, тобто, по суті, Рамзан Ахматович свою персональну оцю армію, він її приберігає про всяк випадок, коли в Росії може щось трапитись, і ця армія йому знадобиться для власних цілей, а зовсім не для цілей Російської Федерації. Чому Путін це терпить і чому Путін просто нічого не може з ним зробити?
Ну, я думаю, що так. Давайте згадаємо, от десь минулого року він прилітав в Грозний і цілував там Коран, і там багатьох там від цього цих так званих православних, да, почало, ну, в общем, вони себе почали погано почувати. Там був такий момент, що Путін там розповідає, як треба родину любити і так далі. І е, серед іншого він там дякує чеченцям або кадирівцям за, за все. І е, потім з'ясовується, е, цей інститут спецназу, куди, між іншим, потім українські дрони прилітали, що м, там е, якраз е, ну, в чому, в цьому учбовому центрі е, чеченці, е, вони викладають, ну, тобто займаються бойовою підготовкою, але самі на війну не їдуть. І це от е, теж один з таких от маркерів, як у них там все розподілено. Е, Давайте згадаємо, якщо навіть е, Владимир Рудольфович Соловйов, тобто известний як Мудозвон, вибачався нещодавно, от цього тижня над чеченцями, просто якраз говорить про розклад сил. Ну, вони абсолютно автономні, у них своя армія, у них все своє, за винятком, здається, авіації і комплексів П В О. Вона, армія Кадирова, підпорядковується в першу чергу Кадирову, і е, дії на фронтах, ну, вони такого імітаційного плану. І вони там десь бігають.
Ну, значить, тут Путіна або все влаштовує, або він просто не може з цим нічого вдіяти. Дуже дякую за розмову, дуже дякую за те, що підключився до ефіру. Нагадаю аудиторії, блогер Роман Цимбалюк був з нами на зв'язку. Шановні, ну і на цьому моя сьогоднішня частина спеціального ефіру на Радіо ен ве добігає кінця. Ми побачимось у неділю зранку. Все буде Україна, все буде рок-н-рол, Україна обов'язково переможе. Слава Україні!
Підписуйся на канал Radio ен ве ось тут.